Збій у роботі «Київстар» вплинув на громадський транспорт. Відновлювати мережу допомагають фахівці ес бе у. Справа коригувальника обстрілів по Яворівському полігону, що розповів підозрюваний. Закинуті захисні споруди, як у Львові відновлюють укриття радянського періоду.
Через збій у роботі мобільного оператора «Київстар» у Львові складнощі в оплаті за проїзд у громадському транспорті.
Варіантів розрахунку в нас є декілька. Тобто найбільш постраждав в даному випадку через відсутність зв'язку через мережу «Київстар», постраждала оплата через валідатор банківськими саме картками і мобільними сервісами з використанням ен еф сі, там де банківські картки прикріплені до мобільного сервісу. Контролери, які перевіряють громадський транспорт і, відповідно, аналізують факт оплати і здійснюють контроль, вони в цей період не штрафували, а вони інспектували факт оплати.
Тому у мерії просять оплачувати за проїзд за допомогою, наприклад, Леокарту чи кю ар-кодів Приват двадцять чотири. Також упродовж двох діб у Львові збій у роботі вуличного освітлення. Його вмикали та вимикали вручну. Львів'яни розповіли, як живуть впродовж двох діб без мобільної мережі «Київстар».
Очікую, що, можливо, щось відновиться, але, скоріше за все, просто номер буду, ну, потім, щоб зберегти, міняти на інший оператор і все. Якось так. Ну, дуже важко з тим Київстаром.
По Viber тільки коли є Wi-Fi.
З дому додому, по дорозі немає спілкування ні з дітьми, ні з, ні з родичами, ні з колегами, нічого немає зв'язку.
Так, по дорозі нема.
Так що.
Відновити роботу мережі «Київстар» допомагають у Службі безпеки України, повідомила речниця відомства на Львівщині Роксолана Яворська.
Кіберфахівці Служби безпеки України та спеціалісти Київстару у взаємодії з іншими державними органами продовжують роботу з відновлення мережі після вчорашньої хакерської атаки. Цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення всіх послуг із дотриманням необхідних протоколів безпеки вимагає часу. Відповідальність за вказану атаку вже взяло на себе одне з російських псевдохакерських угрупувань. Саме це угрупування є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, яке таким чином публічно легалізує результати своїх злочинних діянь.
За словами Роксолани Яворської, у ес бе у документують кібератаку росіян по цивільній інфраструктурі України як один із воєнних злочинів. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Галицькому районному суді продовжують розглядати справу Олександра Косторного. Чоловіка підозрюють у держзраді. За даними досудового розслідування, він передав дані, які допомогли скоригувати удар російських військових по Яворівському полігоні у березні дві тисячі двадцять другого року. За даними ес бе у, тоді загинуло понад п'ятдесят військовослужбовців та ще сто п'ятдесят отримали поранення. Сьогодні засідання розпочалось з того, що прокурор повідомив, що у грудні завершується термін утримання підозрюваного під вартою і звернувся, щоб продовжити його.
Було продовжено запобіжний захід у нас до двадцять першого грудня цього року включно. Розумію, що до даного часу неможливо завершити судовий розгляд, у зв'язку з чим виникла необхідність в подачі відповідного письмового клопотання.
Адвокат підозрюваного виступив проти утримання в слідчому ізоляторі.
По року народження можна подивитися, це, що у людини достатньо солідний вік. Тобто бігати, стрибати він не зможе. Будь-яку протидію правоохоронним органам або суду створити він не зможе. З другої сторони, з матеріалів справи вбачається, що він має, має житло своє. Тобто куди він втече від цього житла? Нікуди. Тому я, я прошу, розглядаючи це клопотання, я розумію, що злочин, да, в якому він підозрюється, є особливо тяжкий.
Суддя, заслухавши обидві сторони, відправився у нарадчу кімнату. Під час перерви підозрюваний спілкувався із адвокатом
Давайте сделаем так. Вот вы заявление подготовили.
та людьми, які прийшли його підтримати.
Андрей Александрович, может, от организации еще одно обращение? Я русский. Родители мои русские.
Олександр Косторний розповів, що він проти утримання під вартою, бо хворий, а умови утримання, за його словами, не відповідають нормам.
Мене не беруть на обслідування, на обстеження. Що я можу? Показати вам руки, як трусяться? Показати ноги, з яких шкіра облізає? Що ще показати?
Після перерви суддя повідомив, що підозрюваному продовжать термін утримання під вартою на шістдесят діб, тобто до десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, перше підготовче засідання відбулось двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. За даними досудового розслідування, чоловік надіслав дані напередодні обстрілу. Підсудний винним себе не вважає. За його словами, він поділився схемою мисливського угіддя, де він збирає гриби.
Ну, попросила людина. Яка проблема? Якщо це відкриті відомості, і товариш тебе просить, я хочу збирати гриби.
Під час попередніх судових засідань з'ясували, що Косторний листувався із російськими журналістами. За словами прокурора, ці переписки підтверджують антиукраїнську діяльність.
Неправда.
Неправда.
Приїжджали журналісти з Італії.
І ми ходили з нею на Холм Слави. Це було. Я показував, в якому стані стіни цієї поважної споруди.
Додам, що в межах декомунізації цього року з пагорбу слави демонтували монументи. Окрім того, у серпні цього року правоохоронці затримали під час отримання хабаря адвоката Косторного Ярослава Гандзюлевича. Після цього правозахисник підозрюваного розірвав з ним угоду про захист. Новий адвокат закликав зробити судове засідання закритим і виступив проти присутності журналістів. Суд це прохання не задовільнив. Наступне судове засідання по цій справі заплановане тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Чоловік у військовій формі, який зневажливо розмовляв зі священником, є цивільним. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівського обласного Т Ц К та С П. У повідомленні йдеться, що під час здійснення планового оповіщення для уточнення військово-облікових даних військовозобов'язаних в процес роботи військовослужбовців Т Ц К втрутилась цивільна особа у військовій формі, що має особисту неприязнь до священнослужителя. Також там додали, що дії військовослужбовців Т Ц К були правомірними. Повістка була виписана заздалегідь. Нагадаю, напередодні у мережі поширили відео конфлікту за участі чоловіка у військовій формі та священника. На відео чоловік звинувачує священника у неявці до Т Ц К, а також розмовляє з ним зневажливо. Судячи з коментарів, інцидент відбувся у Стрийському районі Львівщини.
У Львові на вулиці Похилій відновили захисне укриття, якому понад півстоліття. Ремонт розпочали наприкінці літа. На роботи витратили два мільйони дев'ятсот тисяч гривень, говорить керуюча справами виконкому міської ради Наталія Алєксєєва.
Споруда з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого приблизно року, тобто їй вже практично понад п'ятдесят років. А споруда не була на, на обліку в сучасній Україні, була виявлена як безгосподарна в дві тисячі чотирнадцятому році. Але ми заново повинні були відбудовувати входи, ми заново повинні були прокладати воду і водовідведення, ми заново повинні були робити всю систему і електроживлення, все, що з тим пов'язано.
За словами Наталії Алєксєєвої, укриття має площу двісті двадцять квадратних метрів та зможе вміщати двісті людей. Тут облаштували санвузли, встановили кнопку виклику поліції, підключили Wi-Fi, а також для дітей зробили спеціальний дитячий куточок з розмальовками та головоломками.
Проведені тут стоять баки запасу води. Крім цього, є система вентиляції, яка є притяжною і витяжною системою, власне, яка дає змогу очищати повітря. Крім цього, вона виконує додаткову функцію, тому що Маємо опалення, яке є електричне, але також вентиляція дає підігрів.
Оновлене укриття обладнане автоматизованою системою охорони. Воно автоматично відчиняється, коли лунає сирена, і зачиняється, коли повітряна тривога минає. Також сховище можна відчинити і за допомогою звичайних ключів. Оновлення старих закинутих укриттів передбачено і на наступний рік, каже Наталія Алєксєєва.
На наступний рік ми програму продовжуємо. В нас по програмі загалом передбачено дванадцять об'єктів. Цього року ми вже прийняли в процесі прийняття ще одного об'єкту з державної власності. Цей об'єкт є на Стрийській сто дев'ять, це є приміщення автовокзалу.
А це укриття на вулиці Поповича. Його облаштували самотужки мешканці прилеглих будинків. Споруда збудована приблизно наприкінці п'ятдесятих років, каже голова О С Б Б Поповича вісім Ярослав Гоменюк.
Проблеми в вентиляції, бо нема чим дихати, як тут люди приходять. Цвіль кругом, опалення нема ніякого в зимовий період, холодно дуже. Ми вже не кажемо про якісь меблі, тут понаносили своїх крісел. Тут десь вісім кімнат, таких як оця, десь двадцять з чимось метрів. Ми самі зробили тут воду, бо старі труби прогнили, вони не працювали. Самі встановили унітази два, бо тому що старі вже були знищені.
Наступного року це укриття почнуть ремонтувати у першу чергу, запевнила керуюча справами виконкому. У мерії вже склали кошторис на роботи. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Іван Подільняк із села Долішнє Моршинської громади. На захист України став із перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув п'ятого грудня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Малі Щербаки Запорізької області. Воїну було п'ятдесят три роки. Назар Звір, житель села Воля Висоцька Жовківської громади, захищав Україну з початку повномасштабного вторгнення на східному напрямку. Загинув п'ятого грудня цього року під час бою поблизу населеного пункту Стельмахівка Луганської області. Йому було тридцять п'ять років. Ярослав Гонсьор, мешканець села Погірці Рудківської громади. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України. Служив у військовій частині А тридцять сім дев'ятнадцять міста Яворів. Загинув двадцять дев'ятого листопада під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку. Йому був тридцять один рік. Микола Дмитришин, уродженець села Твіржа Львівської області. Із початком повномасштабного вторгнення долучився до лав шістдесят третьої окремої механізованої бригади Корпусу резерву сухопутних військ. Загинув двадцять дев'ятого листопада, йому було сорок чотири роки.
Михайло Коструба – львів'янин. Із перших днів війни, попри інвалідність, добровольцем долучився до двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Брав участь в операціях зі звільнення Херсонщини та брав участь у бойових завданнях на східному напрямку. Загинув десятого грудня, йому був п'ятдесят один рік. Костянтин Миронов – львів'янин. Упродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації став на захист України до лав вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Загинув шостого листопада, йому було п'ятдесят три роки. У Львові визначили, яким буде меморіальний комплекс військових поховань Героїв України на вулиці Мечникова. Як повідомили на сайті Львівської міської ради, робоча група визначилась з фінальним технічним завданням для архітектурного конкурсу на кращу проєктну пропозицію. Зокрема, планується, що на меморіальному комплексі збудують міжконфесійну молитовну залу – каплицю. Крім того, обговорили питання вигляду надмогильних плит для загиблих захисників, представників різних релігійних конфесій, а ще облаштування місця захоронення урн з прахом після кремації та влаштування інформаційного центру, де розповідатимуть про контекст російсько-української війни та історію місця. Архітектурний конкурс планують оголосити наступного місяця. Результати будуть всередині березня.